Про ось цю земельну ділянку на Басах ми розповідали ще минулої осені. Тоді це було футбольне поле. Зараз же заходити туди не можна, бо сказали, приватна територія, і огородили парканом. Місцева малеча тепер на ділянку не заходить, бігають попід парканом. За ним же і близько двох десятків місцевих, які зібрались тут, аби не дати вантажівці з блоками заїхати на територію поля.
Эту территорию сами дети равняли, засевали, сами выравнивали, сами делали лавочки. Это все дети делали.
Ви ж самі бачите, яке прекрасне поле забрали.
И целое лето дети здесь играют в футбол.
Так тут із політехні... Якщо він строїть дом, почему він не поставив по уровню, почему от угла не начав? Посередині луга зробив.
Ні, ну там.
Та проблема не тільки у футбольному майданчику. Підземні води, говорять місцеві, тут проходять близько до поверхні землі. Весною поле затоплює, і зараз вода ще повністю не зійшла.
На цій стороні у людей в погрібі вода стоїть уже другий рік, ось по пояс, можна сказати.
Ну і от якщо зараз він почне будувати.
Та як зараз почне будувати, то і фундаменти наші будуть у воді.
Власник ділянки на закиди людей не відповідає. Спілкується з поліцією, демонструє оригінали дозвільних документів.
У кожного свої, як кажуть, <laughs> свої причини. Чого вони борються, я не знаю. Навірно, <laughs> щось їм не нравиться. Чого не нравиться? Це вопрос десятий. Ці землі, допустим, ну, я купив на вторинному ринку на законній підставі з договор купівлі-продажу, це первинний документ, що підтверджує те, що купив, підтверджений, затверджений нотаріусом міського нотаріального округу. Буду строїтися, а що я? Я в тому році построїв паркан, хтось мені зняв. Я не знаю, буду як-то з мешканцями бесідувати.
Поліція, яку на місце подій викликав господар ділянки, опитала обидві сторони та вивчала дозвільні документи на забудову.
Ми зараз все з'ясовуємо обставини, що трапилось.
А поки правоохоронці розбиратимуться у законності забудови, місцеві збираються подавати до суду, аби відстояти земельну ділянку. Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.